Темрява, що оточує українців, годинами не лише заважає нам жити, але й, важливо, виснажує наш зоровий апарат. Лікарі кажуть про те, що кількість звернень до офтальмологів зросла за останній рік майже вдвічі. Найбільше страждають дітки і люди, які вже мають проблеми із зором.
Угу.
Ця проблема, спровокована блекаутами, набуває особливої гостроти на тлі загальної світової тенденції. А вона така, що за прогнозами офтальмологів, уявляєте, до дві тисячі п'ятдесятого року половина населення планети матиме короткозорість.
Фух.
А все знаєте через що? Самі собі в тому винні.
Через що?
Тому що це через надмірну любов до електронних гаджетів.
От, от, от
Угу.
І от оцього так, так, і до нездорового способу життя і харчування.
ето, от его.
Тож, як зберегти зір і уникнути додаткової шкоди під час блекаутів? Про це далі в сюжеті. Дивіться тако трошки далі від телевізора.
Блекаути б'ють по очах українців. За даними Національної служби здоров'я, лише за сім місяців дві тисячі двадцять третього року було зафіксовано понад дев'ятнадцять тисяч випадків погіршення зору. Ця кількість вже перевищила показники всього першого року повномасштабної війни. Люди скаржаться, тривалі відключення сильно виснажують зір.
Він в мене погіршується і в тому числі пов'язую. От за кермом, наприклад, в темну годину, коли освітлення не вистачає, то дійсно гірше видно. Втомлюються очі швидше, да.
Що трошки гірше видно, ну, бо світла нема, бо постійно в комп'ютері, постійно в телефоні. Не вистачає світла, і тому, да, зір сідає.
Українці намагаються зменшити біль та втому очей усіма можливими способами, але й це не рятує від наслідків годин у темряві.
Я стараюсь включити побільше, щоб хоча б якось трохи відчути себе, да, в світлі, бачити щось нормальне. У мене є ліхтарики, звичайно, типу, все є, але, ну, коротше, все рівно вони, типу, розряджаються, і це не порівняти, да, якщо нормальне освітлення.
Відключення світла прискорюють старіння очей майже вдвічі, кажуть лікарі. У пітьмі зоровий апарат працює на межі можливостей. Здатність розрізняти контрастні відтінки знижується, а ймовірність появи захворювань прискорюється.
Це все провокує і розвиток короткозорості, і зорове перенавантаження, астенопію, на розвиток також синдрому сухого ока, на розвиток перенапруження очей.
Під час затяжних вимкнень світла очам найбільше шкодить їхнє надмірне напруження, попереджають лікарі. Люди змушені сидіти без діла, тож в суцільній темряві вони годинами проводять у гаджетах. Потребують значного зосередження і читання книг, розгадування кросвордів чи навіть дрібна робота на кухні. За таких умов всього за місяць регулярних блекаутів гострота зору може знизитися на третину.
Мерехтіння, яке ми не помічаємо, синє світло, контрастність посилена. Ми концентруємося на якомусь яскравому контрастному, наприклад, там, гаджеті, але поруч в, з нами темно. І оцей контраст також призводить до пришвидшеного різниця контрастів призводить до того, що очі швидше стомлюються.
Щороку понад двісті тисяч українських дітей стикаються з порушеннями зору. Саме діти найбільш схильні до ускладнень. Через незавершене формування організму тривале напруження очей може призвести до близорукості, пояснюють лікарі. У зоні підвищеного ризику також люди з наявними вадами зору. Через постійне навантаження вони можуть опинитися за крок до повної сліпоти.
Це можуть бути головні болі навколо ока. Це може бути погіршення зору, начебто людина каже: я от бачив вивіску номеру будинку, а потім я чомусь його вже не бачу. Або, наприклад, коли люди починають потрапляти випадково плечем об, об двірок дверей, тому що в них погіршується периферичний зір збоку.
Якщо зір швидко втомлюється в темряві, лікарі радять давати очам відпочинок, не забувати робити паузи кожні двадцять хвилин та відводити погляд на відстань. Під час роботи за гаджетами варто облаштувати робоче місце з додатковим джерелом світла, щоб зменшити контраст і полегшити навантаження.
Щоб було світле світло, але воно має бути теж не яскраве, тобто краще воно буде тепле, це світло, і ні в коєму випадку не лампи розжарювання. Ці лампи, які символічно цепляються на книжку, ні. Важливо, щоб освітлення було навкруги, навкруги людини, дитини, яка сидить і працює.
Щоб вберегти зір, необхідно також контролювати рівень цукру, вести здоровий спосіб життя і регулярно перевіряти гостроту зору як дорослим, так і дітям. Такі кроки можуть зменшити ризик проблем із очима на п'ятдесят відсотків, запевняють лікарі.